Вийшов сьогодні на планове тренування, пробіжу сьогодні пару кілометрів, а насправді десяточку. Друзі, я біжу, і мені здається, що це біжить Вадим. А ну зараз і... О, привіт!
Привіт, Артур, здорово. Якось не, не, да, несподівано.
Привіт, Вадим. Несподівано, да? Як тебе справи сьогодні?
То в мене добре, а у тебе як я?
Також вийшов на планове тренування, ти також вибіг?
А я ні, я один раз в рік вийшов, <laughs> просто пробігтися.
А, зрозумів. Зрозумів, якраз погода зараз гарна.
Що?
Тому, можливо, знімемо відео, тобто другу частину продовження.
Да. А яке давай?
Ти ж мене тренував, а тепер я тебе треную.
А, я вже навіть і забувся. А люди хотіли цього?
Зрозуміло, хотіли. Вони набрали сто лайків, тому ми обов'язково знімаємо.
Окей, давай, робимо. Я згоден.
Згоден? Тому, друзі, всім привіт! Сьогодні я потреную Вадима, пробіжимо сьогодні десяточку, потужну десяточку, ось таку неймовірну погоду.
Всім привіт.
Ти настроєний сьогодні бігти?
Я настроєн сьогодні на максимум.
Виконаєш тренування сьогоднішнє? Виконаєш. Тому, друзі, ставте вподобайку, пишіть комент і поїхали. Вмикаємо годинничок. Все, час пішов.
Зараз тут трафік у нас.
Так, перебігаємо дорогу, так, все нормально. Біжимо зараз на... А, сюди, сюди, давай сюди.
Давайте сюди.
Так, сюди. Друзі, сьогодні у нас е, планова десяточка. Е, ти, Вадим, настроєний сьогодні бігти?
Я настроєний на максимум. Подивимось, скільки я зможу пробігти. Мені навіть самому цікаво.
Так. Сьогодні десяточка потужна буде обов'язково. Темп у нас буде, звичайно, який буде комфортно Вадиму, середній, тому що ти бігаєш часто, чи, я говорю, раз у рік?
Середній, да, середній такий, низький має. <laughs> Яка каже, да, раз у рік.
Раз у рік, тому Вадиму сподобається сьогодні. Ну, взагалі, якщо подумати, то Вадиму повинно сьогодні доволі тяжко буде, тому що якщо бігати раз у рік і одразу десяточку, то буде реально важко.
Я готовий викладатися на максимум.
Так, тому я планую, що треба трішки збавити темп, тому що, напевно, буде це швидко.
Давай, так.
Десяточки ось так, напевно, буде нормально.
Окей. Буде під тебе, бо що ти більше, знаєш мене.
Так, так. Тому сьогодні планується заряджене тренування. Побачимо, як фізкультурник поведе себе на біговому тренуванні.
<laughs>
Провірили, як я себе повів в залі. Як я повів себе в залі.
Як на мене, досить добре для першого разу. Головне, що ти засвоїв е, першу ступінь, ну, <laughs> як ми можемо, першу ланку залу.
От зараз я хочу сказати, що я не провів Вадиму таку, можливо, як технічну роботу, чи, можливо, як правило розказав. Зараз ми трішки йдемо від собаки і розповімо про правила, як потрібно поводитися на тренуванні і куди краще класти свої шнурки, щоб вони так часто не розшнуровувались і щоб вони не зупинялись. Я думаю, що це було корисно всім, тому що хтось починає бігати, хтось бігає вже, а можливо не знає, а можливо знає. Тому от я тобі не пояснив те, що потрібно, дивись.
Що?
Ось так робити, е, зашнуровувати і під е, третій, четвертий шнурок класти.
Вадим просто зашнурував. Ну, звичайно, це я також так само помилявся, коли бігав, і потім бачив блогера, що він робить ось так. І тепер дізнався.
І це тобі допомогло, так?
Так. Так. Хочу сказати, що так, ваші шнурки не будуть взагалі розшнуровуватись, ви просто їх вклали туди, в третій, четвертий шнурок, і все. Ви можете бігати хоч цілий день. Вони у вас ніколи не розшнуруються. Ніколи. Якщо вас, звичайно, собака не вкусить, перед пробіжкою завжди робіть розминочку, ми не робили, тому що, ну, це доволі буде скучно, думаю, всі розуміють.
Так, в принципі, є.
Так, так. І ще Вадим сьогодні правильно одягнувся. Я вважаю, погода зараз шість-сім градусів, так десь?
Шість, там має бути менше чотири, мабуть.
Можливо, навіть чотири, але світить сонце, тому сьогодні тепло. Е, хочу сказати, що одягатися потрібно так, щоб вам на початку було прохолодно. Тобі прохолодно було на початку?
Да.
Так. І на самопробіжці вам буде комфортно. Якщо ви одягнетесь і одразу вийдете, що буде жарко, то це неправильно. Ви будете на пробіжці просто жаритись і витрачати багато енергії, витрачати багато калорій. І, звичайно, що можливо хтось скаже, я хочу витрачати багато калорій, але, друзі, це незручно.
Да.
Так, йдемо, зараз машина їде. Е, ти одягнув сьогодні вітровку і кофту, правильно?
Я одягнув. О, зараз.
Зараз.
<laughs> Оп. Я кофту одягнув, футболку під неї і зверху бігову вітрів.
Так, і... Так.
Вітровку.
Так, все правильно. Якщо одягати, наприклад, зараз футболку і вітровку, якщо ви якесь тренування швидке, то це правильно. Але як Вадим сьогодні бігає, можна сказати, давно не бігав, тому краще одягнутися ось так, тому що...
Да. Тим паче темп буде повільний.
Так, да, тому що десяточка це таки витривала доволі дистанція, і також, якщо ти не бігав давненько, то це буде складно. Хочу сказати, що навіть якщо не бігати місяць, то вже складно пробігти десятку. А тут ти не бігав, коли ти останній раз бігав, не згадаєш?
Це рік. Мабуть, два роки я з своїм другом Михайлом бігав, і то було п'ять кілометрів.
Ну. Ще раз скажу, що на першому тренуванні не біжіть е, просто на всі сили, почніть повільно, краще пробігти повільно на низькому пульсі, ніж одразу рвати. Пробігли, зараз вам скажу скільки. шістсот метрів. Як тобі, Вадим, початок?
Ну, в принципі, терпимо, терпимо.
І Вадим мене запитав, як потрібно дихати, друзі. Дихати потрібно, як вам комфортно. І носом дихати, і ротом видихати. Тобто не потрібно підстраюватись під свої кроки. Е, звичайно, не знаю, чомусь так, чи новачки попридумали, чи, можливо, якісь там тренера. Не знаю, друзі, але я думаю, що всі спортсмени, які бігають часто, бігають на стабільній основі, вони скажуть, що дихати потрібно, як, як, вам, як вас організм потребує. Тобто там не під кроки підстраювати, там два кроки, там два, е, як можна сказати, вдохи чи як сказати. Ну, да.
Довгий вдих, довгий видих, як.
Дихати, дихай, вдихай, як тобі комфортно. Одразу і носом, і ротом. Е, тому над цим не зациклюйся. Дихай, як тобі, як от, да, да, як ти хочеш, як тобі, як потребує організм, щоб ти мог бігти не так, щоб в тебе серце випригувало, а щоб е, тебе, да, збалансовано.
Комфортно. Збалансовано, типу.
Тобто вдихай, хочеш вдихай, наприклад, якщо це взимку, то там вдихати потрібно носом краще і видихати ротом. Якщо це тепла погода, то можеш дихати і ротом, видихати носом, можеш дихати так само навпаки. Тому над диханням я Вадиму розповів.
Артемчик, от мені цікаво, як ти дійшов до вибору саме цих кросівок?
Е, дивись, е, в мене були до цього Бостони, я думаю, що підписники їх заповнили так, що мені після того, як я купив ці кросівки, вони, напевно, були більш задоволені, ніж я. Тому що мені як мінімум три підписника написали, що нарешті ти змінив кросівки. <laughs> Прикольно, да?
Ну да.
Е, як я вибрав їх? Тому що я вибирав, мені потрібні такі кросівки, які можна бігати і на змаганнях, і на тренуваннях.
Мгм.
Але я сім трішки прогорів, тому що я вибрав кросівки більше як для змагань або для швидких тренувань.
Вони професійні максимально чи
Е, типу щось такого, да, вони максимально легкі там, е, типу, вони зроблені, я почитав, що зроблені для того, щоб бігати швидкі.
для Усейна Болта.
Ну, ні, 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 це для довгих, це для Кіпчоге зробили більше, тому що Усейн Болт бігає короткі дистанції, в нього кросівки дещо інші, він, типу, не бігає такі довгі тренування, як ми.
А. А ще мені сподобався цей момент, е, ти виклав е, Reels у Ютубі.
Ага.
Чи як він, шорт, шорт, все.
Шорт, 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 шорт.
Ще одні найковські кросівки.
Це придбав мій тато собі бігати, вони трішки простіше, тому що в них трішки задача стоїть, що бігати кожен день, типу, і, і щоб на щоденні тренування. А це більш таке.
Тобто вони більше на витривалість, так?
Так, так, так. А ці на витривалість, але на швидкісну витривалість. Звичайно, що сьогодні могли працювати там на якісь інтервали, але це трішки інше. Наприклад, в залі можна працювати там людина, яка там і бігає, але, наприклад, якщо людина працює в залі, то е, зараз я, наприклад, скажу Вадиму, давай там бігати якісь інтервали, це буде не дуже коректно і не дуже правильно, тому що Вадим не тренується стабільно, ну, бігом, і це буде неправильно. Тому сьогодні біжимо просто на...
Тому я за це вдячний йому, що ми просто вийшли на пробіжку сьогодні.
Да. Да, просто спокійно, щоб поговорити, подихати свіжим повітрям, адже вже наступає весна і дуже багато буде планів весною, так?
Весна, да, все починає цвісти, всі, як то, справи починаються розгортатися, оце все.
Так, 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 так. Крипта рости.
<laughs>
All my enemies so viciously. Work so hard, my hands are blistering. And they will carve my name in history. Wake up to the sound of the drums. Stand up, locked and loaded, here I come. I'm here to stay, here to fight another day. You can't stop me with some pain. I am.
Пробігли, може, три тисячі метрів, тобто три кілометри. Можна привітати Вадима, що як тобі відчуття?
Знаєте, ноги оніміли, але мені н- на даний момент байдуже.
Ага. Тому ось такою мотивацією можна бігти навіть не десять, а й двадцять. Але це вже буде в наступному відео після того, як я сходжу в зал до Вадима, пожму там сто сорок і потім двадцятку побіжимо, так?
<laughs> Ну, якщо сто сорок буде, то і я побіжу.
Ну да, да. Темп у нас, хочу, друзі, сказати, що чотири двадцять, ой, за що яке чотири двадцять, п'ять двадцять.
чотири двадцять свій рекорд сказав, наверное.
Та ні, ну чотири двадцять не, не рекорд. Я хочу сказати, що найвищий темп у мене був це три нуль. Це три.
Це просто вау, чесно.
Чекаєш?
Це просто вау, чесно.
Так.
Але Вадим також показує непогані результати, тому що деякі бігуни приходять, бігають навіть постійно, там після якогось тренування біжать по шість хвилин, кажуть, що дуже важко, а Вадим вперше біжить за рік і показує чудовий результат. Тому тут я по кілометрам також ще з трави, а ми наближаємося, тобто не наближаємося, а біжимо до стадіону, щоб там також побігати і щось там цікаве розповісти.
Да, так і буде.
I got nightmares in my head.
Бачите, Вадим поки біжить, навіть встигає.
Поки сили є, поки сили є, можна ще повипендрюватись, як то кажуть.
Да, да. Так. Але Вадим реально показує гарний результат, біжить, старається і головне, що замотивований пробігти це. І також вам обов'язково мотивуйте себе працювати, адже якщо будете лежати на дивані, ніколи нічого не досягнете і успіху у вас ніколи не буде. Правильно, Вадим?
Це точно.
сто відсотків. Тому біжимо і біжимо.
Сто процентів.
Друзі, є вже чотири п'ятсот. Зараз скоро буде вже половина дистанції. Я зрозумів, що потрібно трішки змінити маршрут, тому що е, давайте на стадіон або біжимо по вулиці краще, тому що стадіон неправильно показує години, як по відчуттям. Ще, ще є сили, ще чи нема?
Чесно? Сили, якщо навіть їх і не є, вони будуть, а ноги вже не відчуваю майже.
Да, сто відсотків. Ну, зрозуміло, трішки важкувато, але це тільки переломний момент, а після вже п'ятого кілометра, то шостий, сьомий, далі буде набагато-набагато легше. Тому підтримую Вадима в коментарях, я також підтримую, тому все буде чудово. Вадим обіцяв, що сьогодні буде також якийсь буде подаруночок чи розіграш від його магазину.
Да-да-да. Все буде сто відсотків.
Так, тому...
Краще я би, ну, розповім в кінці відео, щоб не запинатися і всі все зрозуміли.
Так, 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 тому біжимо далі. Ось так. Ще хочу розповісти вам трішки про техніку бігу, тому що я говорив без камери з Вадимом, те, що він правильно біжить, те, що в нього руки, як бачите, працюють ось так дев'яносто градусів, тобто немає, як, наприклад, боксери бігають ось так чомусь у них виходить, або, наприклад, ось так там руки тіліпаються, біжить правильно. Пробігли ми, друзі, вже половину дистанції, тому через вісімсот метрів буде вже шість кілометрів. І як тобі долається, от взагалі скажи? От такі відчуття були на початку і зараз. Я думаю, що трішки
На початку, чесно, було відчуття, що буде...
легко.
Ну, на початку, да, легко, я поки втягувався в ритм. Але зараз я хочу сказати, що навіть мені зараз, ну, доволі таки для них погано, але сили вони будуть. Що навіть їх зараз немає, будуть обов'язково. Тому що Ми сильні, ми українці і ми переможемо.
Так. Так. Так, слава Україні.
Героям слава!
Друзі, я бачу, трішки Вадим вже складновато стає. Звичайно, що ну, це кожна перша когось пробіжка, звичайно, що складно. Я також пам'ятаю свою першу пробіжечку. Біг п'ять кілометрів, я приїхав додому, просто в мене, ну не знаю, якось мені так важко було, що...
Прямо?
Так, так, прямо, прямо. Дуже було складно і ноги просто, я пам'ятаю, біг там три кілометри, дих по шість хвилин чи по шість сорок. Мені так було важко, що я, мені здавалося, що я просто ніколи не буду бігати, тому що це дуже і дуже складно. А тобі? А у тебе ноги, так, зараз най-, найбільше?
Ну да, вони, якби знаєш, вафельні такі, маршмеллоу.
А, зрозумів. А по диханню нормально, так?
Про дихання, так. Да. Дихання просто мені боротьба багато дала на дихалку.
Да? Ага.
А ноги, да, вони зараз такі вафельні.
Зрозумів. Ну, у мене також були такі вафельні ноги, і також було дуже і дуже складно на початку. Дуже. Я думав, що ніколи не буду бігати і в мене це ніколи не вийде. Але, друзі, якось воно перейшло і нормально. Друзі, майже стукає вже сім кілометрів. Вадиму важкувато теж бігти. Зараз переломний момент. Навіть не те, що переломний, а те, що вже переломний той момент був, вже зараз просто потрібно дотерпіти трішки.
Да.
І все, і буде вже фініш. Тому, як, як, як в тебе ноги?
Ноги, я їх не відчуваю, ну нормально.
Да. Не відчуваю. Ну, Вадим сто відсотків дотримається. Все буде. По техніці вони максимально все правильно біжить. Тобто, наприклад, там деякі новачки, там в них ноги завертаються, там руки не так і працюють, там, е, тулуб, там якийсь наклон або вперед, або назад дуже сильний. А Вадима все правильно, тобто е, по техніці все добре. Якщо хочете якийсь придбати одяг для бігу, там, чи кросівки, чи, можливо, просто якийсь інший одяг, то заходимо, друзі, по моєму посиланню в магазин Спортана. Найкращі ціни, найкращий товар і придбайте. Адже магазин реально потужний та класний. І також там класні знижки і обов'язково знайдете ваш вибір. Тому обов'язково переходимо та купляємо. Або, наприклад, просто переходимо і дивимося.
And I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am.
Ну що, друзі, майже виходимо на фінішну пряму. Залишається два кілометри останні. Трішки і трішки, і вже буде фініш. Звичайно, що трішки темп зараз передупав, але Вадим не тренується бігом, тому я думаю, що це нормально. І так він показує дуже чудові результати. Перше тренування, одразу десяточка, це буде доволі складно, можливо, навіть завтра буде невеличка якась крепатура, там буде якась втома. Можливо, навіть після цього, як він прибіжить додому, захоче.
Знаєш, крепатура це одне.
Ага.
Мене просто завтра покидають на боротьбі.
Ага, зрозумів.
Я вже і забуду, поняв.
Можливо, навіть зараз прибіжить Вадим і буде складно, дуже е, захоче спати. Там це нормально. Друзі, якщо ось таке, то Це нормально, тому що якщо ви попробуєте якесь велике навантаження, то організм втомився і організм хоче відпочивати. Ще раз повім вам, друзі, те, що в мене також була перша колись десяточка, це було два з половиною роки тому, влітку. Біглось також важко, і тому я розумію, що Вадиму також нелегко, але потрібно працювати завжди. І хочу сказати, що емоції в мене тоді були прекрасні, я такий думав, десяточка, це круто, класно, задоволений, але втомлений максимально був. Також тоді ще було жарко доволі. Я біг, у мене після шостого кілометра і в боку почало колоти, і потім вже і біжу, ну, складно, складно, ноги просто там втомлюються, так що болять, просто реально болять. Собачка. Оп, ух, ух. Як бачите, собачка хотіла нас також покусати, а можливо хотіла просто підігнати нас. І я все-таки ж...
Або переказати нам привіт, <laughs> передати.
Да, да. Хотів сказати, що підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Що ж, друзі, да, обов'язково, Вадим каже.
Обов'язково.
Хочу сказати, що вона також була складненька, я біг тоді десь після сьомого вже ноги почали вже виключати максимально, потім восьмий кілометр складно, дев'ятий і десятий, я просто добігаю там останні триста метрів. Як це класно. Реально класно, ти і за себе такий думаєш, що, блін, я зміг десяточку подолати, і друга така десятка була складна, а надалі вже було набагато легше і легше, тому обов'язково потрібно щось починати і вириватися з зону, із зони якої, звичайно, зони комфорту, тому біжимо.
Із зони комфорту, друзі.
Що, друзі, у нас останній кілометр, навіть вже менше, десь метрів дев'ятсот вісімсот п'ятдесят. Вадима виходить і в нього, звичайно, що вийде, тому що, ну, витривалості вистачає, і також головне, що це мотивація.
Мотивація реально, люди. Зараз в Україні таке становище. Хлопці в окопах, а ми повинні тут максимально, по-перше, допомагати їм, а по-друге, викладатися на максимум в своїх справах.
Тому обов'язково потрібно працювати. Ось навіть вже бачимо фінішну ціль, це ось цей білий будиночок. Можливо, трішки більше там потрібно добігти, тому що тут десь метрів, напевно, п'ятсот. Але обов'язково добіжимо і на фініш вже включимось. Залишається останніх сто метрів, навіть менше вже, сімдесят. Які ти відчуття вже? Все, вже фініш. Зараз через сімдесят метрів, буквально там, де ось цей стовп, все. І буде.
Як мінімум, відчуття поки що, що я красавчик. І е, що я хотів передати всім, хто тебе дивиться. Люди, робіть, виходьте з своєї зони комфорту, у вас все вийде, у вас все вийде.
І, друзі, поки Вадим казав, у нас, що у нас вже? десять кілометрів. Все, Вадима, все вийшло. Є, все, фініш.
Ось на цій, на цій точці ми зупинилися. Вадим, Вадима вийшов сьогодні подолати десять тисяч метрів, а саме десять кілометрів. Я думаю, що Вадим втомився, але це стоїло того, так?
Люди, чесно? Да. Це того варто. І що я хотів сказати, чесно кажучи, які емоції? Ну, перший раз пробігла людина, хочу передати свої емоції, друзі.
Так.
Перші три кілометри втягувався в ритм, е, трішки дізнавався інформацію щодо бігу у Артема, тому що, ну, це правильно, як на мою думку.
Так, є таке.
І це треба так робити, дізнатися у тих, хто краще тебе. А далі п'ять кілометрів, шість, шість був найпереломніший момент. Чому? Тому що якби ноги онеміли, дихалка є, ноги, ноги, ноги не працюють.
Не, ноги не працюють.
І останнє, що я хотів сказати, ось коли десяточку вже добігаю, останавливаюся, і можна сказати, що все, ну, типу, у тебе азарт знову з'явився, у тебе багато емоцій, я навіть не знаю, що сказати.
Так. Так, і от, ось, хоч, друзі, таке відчуття, це потрібно просто попробувати, що от ви просто пробігаєте цю десяточку, і у вас просто емоції, навіть десь десяточка, просто пробігаєте таку довгу дистанцію, і у вас емоції, ноги просто значно втомлені, але ви щасливі. Ви просто задоволені, що ви подолали цю дистанцію, ви максимально втомлені, у вас ноги не ходять нормально, але оце відчуття, не знаю, вам просто спробуйте і побачите це. Вадим хотів сказати, що ще вам.
Да, звичайно, я хотів доповісти історію стосовно середини цього ролику, мабуть, десь так воно буде. А те, що про даруночок. Як ви гадаєте, Артем, як ти гадаєш, який буде подаруночок?
Ну, я думаю, що, можливо, якась е, знижка, можливо, якісь, е, якась річ, можливо, можливо, ще щось. Можливо, не знаю навіть.
Друзі, ви також напишіть у коментарях, мені буде цікаво.
Да. Почекайте, давайте зараз почекаємо, давайте напишіть, зайдіть зараз в коментарі обов'язково.
Зайдіть обов'язково, обов'язково.
Да, обов'язково. Якщо не хочете писати, вгадувати, не знаєте, напишіть просто, що чудове відео. Або там Вадим молодець, наприклад.
Зараз один, два, три. І це промокод, який я встановлюю Артем, тобто назву його, наприклад, Артем Ран, і дає десять відсотків, а, ладно, п'ятнадцять відсотків на будь-яку продукцію з мого магазину.
Так. п'ятнадцять зробимо, да.
Будь-яка річ. Мінус п'ятнадцять відсотків за промокодом, який скаже Артем.
Так. А це знаходиться все посиланнями, тобто в описі, заходимо в опис, там написано магазин Вадима, або магазин просто, або магазин, як називається магазин ще раз? Ice.
Uh, Just Ace Clothing.
А, так.
Ну, краще напише Артем знизу, бо...
Так, так, так. Бо не всі запам'ятають, друзі, дуже великий вибір одягу, є і спортивний одяг, і звичайний одяг, кросівки, є худі, є що там ще?
Та безліч.
Футболки, безліч.
Ми працюємо на нашого покупця. Ми можемо привести, ну, у нас дуже багато, як би там мовити, інформації, де ми можемо знайти річ, яка у нас в Україні коштує, наприклад, вісім тисяч. От останнє у мене людина запитувала, я з нею працював, да? В Україні річ стоїть дев'ять тисяч, я її нахожу за Менше ста доларів, навіть сто доларів, да, три тисячі сімсот. І все, ну, людина щаслива, я щасливий.
Людина. Так. Хотів, друзі, закінчити відео, але
Але що, правильно, Артем, що ми зробили?
дивіться. Також хтось бігав і навіть убіг.
І не добігав.
Да, можливо, навіть побіг просто без підошви.
<laughs>
От бачите, яка мотивація людини? Бігати навіть без підошви. Тому, друзі, кому потрібна ця підошва, якщо це чиясь, ви згадали свою, то обов'язково приходьте.
Приходьте, забирайте, вона тут о, у вільному доступі.
Так. Так, ніхто її красти не буде, ось вона знаходиться, бачите, ціла та на не шкоду, да.
Неушкоджена.
Тому, друзі, обов'язково забирайте. Друзі, напевно, ви приходите до висновка відео. Звичайно, це було все постанова, ніхто нічого не бігав, і це просто ми передвигалися на таксі.
Звичайно, да.
Просто виходили, а, а локації просто змінювали.
У певному моменті, да, виходили, там зупинялися, ставили багато точок.
Да. Так.
Е, наш е, водій в шоці просто каже, ви що, дурні чи що?
Чекаю. Да, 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 да. Тому, друзі, це все була постанова. Ви зайшли сто відсотків.
Сто відсотків.
І, напевно, хвилин десять просто подивились на маня. Але, друзі, це був жарт, звичайно.
<laughs> Звичайно, що жарт.
Що Вадим все пробіг, тут з'явиться трек. Е, Вадим сьогодні просто неймовірно показав свій результат. Круто, цікаво вийшло, класно. Вадим просто молодець. Я так.
Я задоволений, чесно.
Вадим, головне, що задоволений Вадим, задоволений я, що потренувався Вадим, і також задоволені ви, що подивилися відео.
Але знаєш, в принципі, перший варіант, ну, що в кінці ми сказали жарт, може, це для когось і буде правдою.
Да. Да, хтось напише диванні, да, диванні критики зайдуть, що це все постанова була, скажуть.
Люди, у, вс- у всіх є своє.
Ну, пишіть, друзі, буде більше коментарів, буде більше продвигатися.
Більше активу, нам це подобається.
Да, да, відео продвигається. І що, друзі?
І що, ми довольні, ми раді.
Да, да. Тому, друзі, ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал. Всім зустрічей, слава Україні!
Героям слава і па-па.